Всім привіт! Всіх радий вітати на своєму каналі. Сьогодні я вирішив зняти ролик на свою улюблену тему – це поплавочна ловля. Цей ролик присвячений поплавочній снасті, яку я зроблю зараз за десять хвилин. Ось, це відео, я думаю, буде корисним і початківцям, і більш е, риболовам, які вже знають, як робити, так, більш професійним. Але я сподіваюся, що воно буде вам корисним і цікавим. Ось, вже було е, відео на моєму каналі на цю тему. Е, ось, вже е, я показував, як я роблю свою поплавочну снасть, але там була і погана якість, і не дуже гарний звук. Ось, е, тому я вирішив ще раз зазняти е, цю снасть, е, це відео, і е, сподіваюся, що воно буде вам цікавим. То поїхали. Ось. Е, ця снасть робиться дуже швидко, вона дуже надійна і е, дуже уловиста. Цією снастю я вже ловлю майже п'ять років, так, чотири-п'ять років я її ловлю, і карасів, і краснопірку, і плотву, майже всю мирну рибу вона ловить. І вона, як я вважаю, найкраща, так, найкраща снасть, взагалі, якою я ловив. Вона максимально проста, але максимально уловиста. Ось, тому пройдемося, що нам треба для неї. Ось. І так, що нам треба? Нам треба вудка. У мене це болонське вудилище з котушкою чотири метри. Або ви можете взяти махову вудку, але у мене це болонська вудка з кільцями. Ось, тобто нам потрібна вудка. Також, якщо це болонська вудка, то на ній повинна стояти котушечка. У мене тут стоїть безінерційна котушечка тисячного розміру. Але це, в принципі, не важливо. Ось. Тому, в принципі, ви можете поставити на, на вудилище або безінерційну котушечку, ось таку, як у мене, так, ну, китайську, звичайно, доволі, доволі легесеньку, так, або поставити котушечку інерційну. Якщо ви не хочете кидати далеко, то ставите інерційну, а якщо вам треба подалі закидувати, так, по течії, можливо, ловити як болонським вудилищем, то е, треба ставити безінерційну. Це на любителя. Ось, тобто вудилище, котушка та е, е, на котушці має намотана бути основна е, волосінь, основна жилка. У мене це волосінь е, нуль двадцять один, нуль двадцять один міліметр. Рекомендую використовувати як основну волосінь від нуль двадцять одного до нуль двадцять п'ять міліметрів волосінь. Ось, у мене ось така волосінь.
Що нам далі потрібно для цієї снасті? Далі нам потрібна поводкова жилка. У мене ось така жилка нуль вісімнадцять по Японії, Flagman Force Active. Доволі непогана ліска, коштує двадцять п'ять-тридцять гривень. У свій час коштувала, я її купував. Гарна волосінь, гарно тримає навантаження, за свою ціну дуже класно. Ось, далі, далі нам, е, далі нам потрібні якісь гачки. У мене от ось такі гачки Golden Catch, шостий номер. Ось, е, також нам потрібні якісь поплавці. Е, ось, та е, грузики, якими ми будемо е, огружати, так, підгружати наш поплавець. Ось, е, то поїхали до е, нашої снасті. І так, що нам першим треба зробити для снасті? Нам треба протягти, протягти нашу волосінь оцю через всі наші кільця, якщо вони є. Якщо нема, то просто прив'язати нашу волосінь основну до нашого кільця першого. Зараз зроблю і поїдемо далі. І так, протяг я через всі кільця нашу волосінь. І ще забув сказати, нам ще потрібні стопорки. Що таке стопорки? Це резинові такі штучки, які, якими ми регулюємо наші, наш поплавець, нашу глибину лову. Так? Якщо ловимо, так скажімо, на великій глибині, то регулюємо поплавець на велику глибину. Якщо на маленькій, то регулюємо на маленьку. Тобто ось такі звичайні доволі бюджетні штучки, якими ми це робимо. Ось. Поїхали далі. І так, що я зробив? Я нашу волосінь протяг через всі наші кільця. Ось, далі, що ми, що ми маємо зробити? Ми маємо взяти наш стопорець. Ось беремо стопорець. Будь-який. Вони бувають різної форми. Або ось такі, або ось такі. Я беру ось такі. І так, беремо наш перший стопорець і продягаємо, надягаємо його на нашу основну волосінь. І так, зараз хвилинку. Продягли ми, надягли ми наш стопірець на волосінь. Що далі ми робимо? І так, ось він на волосіні. Що далі ми робимо? Далі ми... Е, ой, вибачте, далі ми, е, далі ми беремо наш поплавець, вибираємо поплавець, там, який хочете, два грами, три грами, два з половиною, там п'ять, без різниці. Беремо поплавець і продягаємо нашу волосінь у вушко поплавця.
І так, надягли ми наш поплавець та стопірець. Що далі робимо? Далі надягаємо другий стопірець. Стопірець, я не знаю, як правильно, ну стопорок. Надягаємо другий стопорок на нашу основну волосінь. Ось. Зараз надягну і поїдемо далі. І так, надягнув я другий стопірець. Що ми маємо? Стопірець, поплавок, стопірець. Що далі? Далі ми робимо у кінці петлю, звичайну петлю. Я думаю, всі знають, як її робити. Зараз зробимо і поїдемо далі. І так, зробив я петлю, звичайно, коли змач... коли затягуємо вузол, треба його змочити, щоб він потім не розв'язався або не лопнув. Ось, тобто зробимо, зробили звичайну петлю, таку доволі малу. І тепер беремо нашу поводочну ліску сім-вісім сантиметрів і е, прив'язуємо до неї наш гачок. Ось, беремо гачок, беремо ліску і прив'язуємо гачок до ліски, е, до волосіння. Звичайним узлом, ну, я використовую один вузол, ось, по вузлам я ще зроблю відео, ось, тобто прив'язуємо на наш гачок до ліски. Зараз зроблю і поїдемо далі. І так, прив'язав я наш гачок до куска волосіння сім-вісім сантиметрів, ось наш гачок. І що ми робимо далі? Через сім-вісім сантиметрів, ну якщо ви вже обрізали, я, я зараз обріжу, робимо ще одну петельку, але доволі маленьку. Ось, зараз зроблю петельку і поїдемо. До речі, що хотів сказати, продягаємо волосіння, якщо зав'язуємо, то з сторони цев'я, ось, щоб був гарний вузол. І також змачуємо вузли. Ось, зараз зроблю ще одну петельку на повідці і поїдемо далі. І так, зробив я, зробив петельку. Що ми маємо? Ми маємо повідець розміром сім-вісім сантиметрів. Ось, доволі давно не робив цю петельку, тому доволі складно було, але зробив. Ось, тобто ми маємо повідець, і на основній волосіні ми маємо стопорок, поплавок, стопорок і ще одну, е, ще одну петельку. І ми просто беремо наш гачок, думаю, видно, так? Е, беремо наш гачок, ось, і продягаємо його в петельку на основній жильці. Продягаємо, ось він у нас зайшов, і потім продягаємо гачок в петельку на самому повідці. Так скажімо, вузол петля в петлю. Доволі простий. Ось. І смачуємо, ось, і затягуємо. Ось ми затягнули. Ось, і ми маємо надійний, надійний вузол. Ось наш е, гачок. Я думаю, бачимо. Ось наш гачок. Ось наш вузол петля в петлю. Далі е- Стопорок, е, поплавок, стопорок. Ось. І тепер ми будемо підгружати наш поплавок. У мене поплавок два з половиною грами. Я беру ось такі е, грузики, дробинки, так скажімо. Тут є е, визначення у грамах. І просто беру і ставлю спочатку два грами, потім е, перевіряю на воді. Ну, тобто у мене вдома є е, якась ємність з водою, я ставлю мінімальну глибину, глибину і е, з цими двома грамами перевіряю, як, е, як поплавок стоїть. Якщо він стоїть так, як мені потрібно, то я більше не ставлю грузик. Якщо, м, е, якщо він не стоїть так потрібно, то я ще додаю е, вантаж до того, як е, поплавок буде стояти так, як мені потрібно. Ось, ще є варіант поставити грузик е, перед, е, перед повідцем. Тобто я робив і так, і так, але зараз роблю з дробинками. Ось. Але е, є варіант зробити легше, е, зробити одразу. Тобто ми маємо стопорок, е, поплавок-стопорок, і потім ставимо грузик наш. Якщо поплавець два грами, то ставимо грузик два грами. Це майже сто відсотків буде нормально е, працювати. Ставимо грузик наш, ставимо ще один стопірець сюди, потім робимо петлю, і потім робимо, робимо наш повідець з е, петлею. І все. Але зараз я зроблю з дробинками. Зараз е, підгружу поплавок, зроблю його ідеальним, і потім ще раз пройдусь по снасті і далі підемо. І так, підгрузив я нашу снасть. Зробив так, щоб поплавок стояв ідеально. Зараз покажу. Перед повідцем я поставив, як ми бачимо, дві дробинки. У мене повіде, поплавок на два з половиною грами, але я поставив один і сім грам дробинку і дробинку нуль чотири. І у мене вийшло ідеально. Якщо треба, то можемо ще додати дробинку е, от сюди. Деякі люди, якщо ловлять там якусь рибу по типу густери чи ще щось, можна ще поставити дробинку на сам повідець, якщо він буде більше, але не ближче, ніж сім сантиметрів до гачка, тому що риба побачить. Тобто, якщо ми хочемо поставити на повідець сам дробинку, то треба десь сантиметрів хоча б за десять-дванадцять, там, ну, тобто доволі далеко, щоб риба не побачила. Але я роблю, роблю отак. Дві дробинки поставив, ну скільки, скільки потрібно. Далі повідець і все. І так, пройдемося по снасті і все. Що ми маємо? Гачок, тобто наш повідець. Далі ми маємо нашу огрузку, далі маємо стопорок, поплавок, стопорок. І все. Тобто максимально проста снасть. Е, можна ще про, е, проще зробити, просто поставити один грузик, е, потім стопорок перед повідцем. Але хто хоче, то тот робить так, як йому потрібно. Що можу сказати по цій снасті? Снасть дуже проста, снасть ловить, ловить усю рибу, як карася, як плотву, як густеру, як е, ляща, ну коротше, всю рибу. Максимально проста, як ви побачили, за десять хвилин я її зробив, і уловиста. Ловлю її вже більше чотирьох е, е, літ, ну, чотирьох сезонів, так скажімо. Дуже багато її ловлю і ніколи вона мене не підводила. Е, що хочу сказати, всім дякую за перегляд, всім не хвоста, ні чешуї, всім до побачення. Дякую за перегляд мого від-, мого відео, підписуємося на канал, ставимо лайки і всім до побачення. Дякую.